15 грудня 2022 року авіація Сил оборони України завдала 22 удари по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та 3 удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили 5 пунктів управління, 4 райони зосередження особового складу рашистів, 6 артилерійських позицій, 2 склади боєприпасів, а також склад пально-мастильних матеріалів.
У Залізному порту на Херсонщині ракетним ударом зруйновано готель, в якому мешкало командування рашистських окупантів. Потужні вибухи пролунали на складах боєприпасів рашистів окупованих Ірміно та Кадіївці на Луганщині. Неспокійно на території рашистського рейху. В ґау Іркутськ сталася пожежа на нафтопереробному заводі Ангарської нафтохімічної компанії.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат. Так, 13 грудня 2022 року в районах населених пунктів Токмак, Пологи та Бердянськ Запорізької області Сили оборони України знищили два склади боєприпасів рашистських окупантів, дві артилерійські системи з боєкомплектом, а також 6 одиниць військової техніки різного типу. Понад 200 військовослужбовців Орди отримали поранення. У зв'язку з переповненням лікувальних закладів та моргів у місті Мелітополь, рашистські загарбники перевозять трупи та евакуюють поранених песиголовців до тимчасово окупованого Криму. Також, за уточненою інформацією, 14 грудня 2022 року в районі населеного пункту Токмак Запорізької області Сили оборони України знищили до 10 одиниць ординської військової техніки різного типу. Близько 180 військовослужбовців Орди отримали поранення. У Лазурному Херсонської області було знищено до 30 окупантів. Крім того, у місті Токмак зафіксовано інтенсивну роботу кацапських мобільних крематоріїв.